Скоро розпочнеться новорічне свято. Ми вам, коломийки, хочемо заспівати.
Ми найкращі вчителі у цілому світі, бо ми можемо працювати і в Classroom, і в Міті.
Обана, зашибісь, добрий ранок, діти. Як знайдете посилання, буду я вас вчити. Обана, зашибісь, добрий ранок, діти. Як знайдете посилання, буду я вас вчити. Наші діти вже не хочуть камери вмикати, бо так можна і поїсти, навіть і поспати.
Обана, зашибісь, як же вас навчити? Їх не бачу і не чую, де ж ви, мої діти?
Обана, зашибісь, як же вас навчити? Їх не бачу і не чую, де ж ви, мої діти?
Від війни ми всі тікали до чужого міста, знову плани будували і шукали змісту.
Обана, зашибісь, реве батарея, добре, що усіх зібрав нас Міша Катралеєв.
Обана, зашибісь, і зелений разом, ми зі школи проженемо всю оту заразу. Ну а наше гарано не сидить без діла, за наказами накази шле воно уміло.
Обана, зашибісь, ну а що сказати, за очі не сплять же тиждень, можуть не лягати.
Обана, зашибісь,
Ну а що сказати,
за очі не сплять же тиждень, можуть не лягати.
Раз на тиждень нас нарада знов кидають фразу, половину колективу не бачив ні разу.
Обана, зашибісь, знову аватарки, як же з вами працювати, як не пили чарки.
Обана, зашибісь, знову аватарки, як же з вами працювати, як не пили чарки.
Ми романтики усі хочем відпочити, бо набридло нам уже у класрумі жити.
Обана, зашибісь, посилання стрічка, проведемо у класрумі новорічну нічку. Обана, зашибісь, посилання стрічка, проведемо у класрумі новорічну нічку.
Ми усіх вас з Новим роком хочем привітати, і за свята вже шампанське час нам відкривати. Обана, зашибісь, з Новим роком, друзі, хай засяє перемога, як калина в лузі. Обана, зашибісь, з Новим роком, друзі, хай засяє перемога, як калина в лузі.